Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте вересня, п'ятсот сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була знову ракетно-дронова атака від росіян. Почалося все після півночі, коли росіяни через Чорне море в сторону півдня Миколаївської та Одеської області випустили шість іранських дронів «Камікадзе». Але чотири дрони наші хлопці збили в Миколаївській області і два в Одеській. Тож прильотів від іранських дронів «Камікадзе» не було. А потім вже десь о четвертій ранку росіяни з літаків стратегічної авіації випустили десять крилатих ракет. Залітали вони через Харківщину, потім прямували в центр України, але різко змінили курс на Одещину і всі ракети полетіли сюди. Нашим хлопцям вдалося збити п'ять ракет в Одеській області і ще одну ракету десь в іншому місці. А чотири ракети, по офіційній інформації, влучили десь в аграрне підприємство в Одеській області. Зруйнована сільськогосподарська інфраструктура, але постраждалих людей немає. Ну і ще вчора ввечері в порт в Чорноморську зайшли два вантажні судна. Зараз вони там і знаходяться. Може, росіяни по ним цілили, хто його знає. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, більше ніяких обстрілів не було. Навіть в Очакові другу добу поспіль вже немає там обстрілів. Добре наваляли росіянам. Ну, а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Більше семи десятків обстрілів було, росіяни поцілили в лікарню в Херсоні, і одна людина травмована від російських обстрілів минулої доби. А от на Росії, в Москві вчора знову закривали аеропорти. І вчора знову в тому напрямку летіли якісь невідомі дрони. Це вже стандартна ситуація. Сьогодні будемо теж чекати гарних новин і, як завжди, прошу закинути трохи грошей волонтерам.